Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вночі знову пройшов невеличкий дощик, зараз вітер. Я вийшла на город, хочу обірвати вже решту гороха і повириваю, звільню місце для розсади. Думала, що вже обірвали весь горох, але ще те не дає, тому обірву і буду виривати. Поки зелененький, там птиці хай їдять гичку. Вже, бачите, майже немає, але де-не-де попадається, то обірву. Ну от, вирвала бур'ян, вирвала горох. Ось скільки вийшло в мене майже відеречко, ну таке, не знаю, літра на три, мабуть. Ну, половину десь. Зараз просапаю і буде в мене вже готова діляночка. Ну, два ряда точно можна посадити помідори. Так що працюємо далі. Сьогодні в моїй птиці свято. Трави, хоч, хоч їж, хоч не їж. Горох, трава, все понакидала, всім кидала. І малим, і великим, всім. Так що на сьогодні вони, я думаю, задоволені насчет трави. Ну от, друзі, пересипала, сипала глибоченько, щоб хоч трохи коріння берізки, там трошки де-не-де тут під край пирій попадався, то трошки повитирала. Просапала дорожку, ну дорожку зверху тільки посчісувала бур'яни. А так все добре. Вже якщо буде погода і все буде добре, то ввечері можна висаджувати розсаду. І дивіться, вже в мене, я вже на цьому кущу об'їла, а на цьому ось теж є стиглий агрус. Ось дивіться, як добре. Пішов там шовковиця, там черешенька, там агрус. І вітамінчики, і куплять не треба. Супер. Цей ще зеленкуватий, це видно раніше є, то пізніше. Але хто пам'ятає, висаджувала, бачите, попід край там трохи попропадали, то чоловік мотоблоком зацепив, ну, а так поприймалися всі. Так що все добре, теж берізки повно. Треба спочатку виполювати, потім пересапувати. І вже дивіться, йошта теж достигає вже. Ось дивіться. Так що радуємося кожному дню. Думала, що ще тут встигну пройтися баштан, огірки просапати, кабачки. Але треба йти обірвати порічку, смородину, полуницю, бо теж псується, треба збирати і щось заготавлювати на зиму. Так все гарно. Взагалі після дождя все гарне поставало. Дивіться, вже яка фасолька. І тут, дивіться, як гарно зійшла. Тут оця біленька-міленька, теж Гарно посходила. Треба буде теж попроривати. Дивіться, рядочок аж до краю видно. Це вчора, вже після того, як посадила гладіолуси, ще посадила ось дві диньки в мене були. Були так, вуха опустили, вночі гроза була, дощ був, а в стаканчиках геть повисихало, вони геть були зав'яли, але полила, плюс пройшовся дощик вночі, та й вони ожили. Так що все росте, все гарно, все добре. Тільки треба, треба встигати е, обробляти. Цибулька, дивіться, яка гарна. Це зимова, супер. Ну, я казала, вже біла сама гарніша. Ця менша, синя теж менша, ну, є і більше, менші, але сама більша біла. Але рву використовую, тому що, не знаю, у мене вона не зберігається довго. Ми дуже багато викинули навесні пропавшої, тому використовую зараз. Зайшла зранку в парник відкривати, бо я на ніч закриваю. І наче кожного дня дивлюся, але дивіться, вже який в мене огірочок виріс. Це в нас пасаліму. І є ще, і там, он, дивіться, навіть по два. Ну, ці, звичайно, цей не знаю, цей точно пропаде, цей пропаде, але бачите, все-таки є. Тут поки що нічого нема, тут теж буду залишати трошки по одному-два пасинки. На цьому це Маша є, так що нормально. Тут теж потрошки є. Вже вверху, знизу немає, я там трошки прообрізала, позріз, ну, пообривала. І тут нарешті перший огірочок. Ой, не знаю, що далі буде, в'язь є, але бачите, цей таки пропав. Щось їм не вистачає. Може, хтось знає, підскажіть, в чому причина. Друзі, подивіться на це чудо. Вперся в вікно і квітує. Не хочу зараз трогати, бо поколюся. Але бачите, яка краса. Треба поправити. Може, ввечері поливати буду, то тоді поправлю його. Вон, палочки підкладені, він в другу сторону. І ось дивіться, красуня. Я коли живцювала навесні, я думала, що це звичайна така рожева. А дивіться, яка красунька. Просто супер. Це у мене, походу, всі чотири такі, бо я з одного куща живцювала. Ну, буду чекати, мають цвісти ці, я думаю, зацвітуть. Так що побачимо цю красу ще. І глоксинія нарешті бутони викинула. Щось вона в цьому році геть в мене слабенька. А орхідейки вже відцвітають. Але дивіться, ще пустила гілочку. Одна відцвітає, другу пускає. Ну, Красунька. Тут ще є бутони. А тут, бачите, вже відцвіла. І ця вже відцвітає. Нових не бачу поки. Але, бачите, ще ці вже поцвітали. Тут ще дві квіточки, дві квіточки лишилися, дивіться. Але і так вже більше півроку. І дивіться мій заміокалькус. Вже яку гілочку. Тут трошки не вистачає світла, ну зараз з нашими цінами не можу підсвітку включати. І бачите, ще ось іде. Так що росте, я не шкодую, що я його не розділила, хай розростається. Дуже задоволена. Трошки відпочила і прийшла обривати порічку, а там як стигнувши смородину, бо теж вже стигла. Урожай непоганий, вже й сипеться. Бачите, хворіє, треба кропити. Ну, якраз обірву, то може буду кропити персик. Та й це, бо щось ніяк руки не доходять. Ну, от, друзі, з чотирьох кущиків більше, ніж пів відеречка нарвала. Це на вісім літрів, здається. Ні, п'ять-шість літрів. Ну, кілограма півтора-два є. Так що зараз буду чорну рвати. Друзі, черешень небагато, але дивіться, які крупні. Супер. А смородина в цьому році погана. В минулому році такі прямо гроночками було, а це по бубочках. Але слава Богу цьому. То заморозки, то те, то те. Може й тому. Але що маємо, то маємо. І там, і то добре. От, друзі, що я нарвала з чотирьох кущів порічки, я зірвала, мабуть, в два рази більше, ніж з десяти, ну, десь при, примірно десять кущів чорної смородини. Це трьохлітрове відро, навіть половини нема. Ну, але слава Богу за це. Ще забула, в мене тут три куща і один, дивіться, дійсно обліплений. Оце, якби всі такі були, то було б багато. Ну, нічого, і так добре. Я нарвала ось полунички. Це тут я, де в мене гігантелу, коли шукала, не могла знайти. Зараз є, але вона ще е, тільки ну, починає достигати, плюс берізкою заповило, то може б і раніше туди так світла мало, та й то трошки назбирала, а то отам, де в мене теж загущена, але там в мене ремонтантна, то назбирала більш-менш, мені вистачить, уже все. Ця закінчується, це практично вже вибрала всю, вже і мілкої багато є.
Порченої багато, але вибрала і треба її чистити. Не знаю, коли руки дійдуть. Треба трошки навести тут лад, але то одна робота, то друга, то третя. І щось я не встигаю. А зараз залишаю всі свої ягоди і, бачите, знову у нас хмариться. Ходять хмарки. На ніч передають грозу, тому хочу посадити розсаду, скільки встигну, хоча б там, де вирвала горох. Зробила два ряда по двадцять ямок. Там в мене, не знаю, чи капуста неправильно посаджена, чи тут я щось не так зробила, але капуста рання, вона скоро відійде, так що посаджу так. Друзі, висаджую помідори. Ось в мене такі є маленькі, що з ячейок, то вони з землею, закритою кореневою. Ось так обгортаю і прижимаю, поливала в ямки. А тут у мене, ось дивіться, є такі, які витягнулися. Дивилась одну блогершу, їй рекомендували лежачи ставити, вона в неї не, не вийшло. Тому показую. Бачите, заглубила трошки і ось наклонила, і, при, і з цієї сторони отак припідняла. Одною рукою, звичайно, не зручно. І ось так посадила, і дивіться, який гарний помідорчик. І так далі. Тут трошки менший, так само. Пригорнула, приподняла, тільки обережно, щоб не зламати стволик. Садила по одному, по два, де як вийшло, бо ще дуже багато помідор, не знаю. Ще треба садити і садити, а місце, місце то є, тільки треба вивільняти. Не в бур'ян, ні в що не посадиш, треба зробити місце, а потім вже висаджувати. Звісно, бачите, є такі, такі вже замучені, їх вже давним-давно треба було висадити. А в мене то місця нема, то часу нема. Але все буде добре, вони всі поприймаються, побачите, я покажу через деякий час. Недільку-півтори вони вже будуть гарнюні, гарнюні. І все буде добре. Просто не встигаю. Ось також, бачите, який здоровий. Ми його туди поглибше, вже дивіться, з цвітом. Накриваємо і приподнімаємо, і прижимаємо. Ось так. І все буде добре. Дав би Бог тільки урожая, а так все буде добре. Ось так.
Ось так, друзі, висадила. Тут у мене твіст, тут малинове віконте. Це були у лоточку, ці в ячейках. І далі в мене ось тут я поставила міточку, паличку. І цей ряд кусочок, і цей це Андромеда Плюс. Ще в мене якийсь є ящичок, я навіть його, мабуть, ще й не садила, ще, мабуть, такого сорту і не висаджувала. Надо робити місце і висаджувати. Ну, а на цьому, друзі, будемо прощатися. Велике дякую всім, хто підписався. У мене за останній день багатенько підписчиків. Всім дякую. Мій канал про сільське життя, про город, про квіти, про птицю. Кому цікаво, залишайтеся, пишіть коментарі, вподобайки ставте. І хто не підписався, підписуйтеся, будемо спілкуватися, будемо все разом робити. А я йду, ще треба напій зробити. О, ще одного помідора лишила. Як це я? Зроблю напій. І ще на базар треба приготуватися, так що ще роботи птицю позаносити. Ну, а вам всього бажаю найкращого, миру, спокою, спокійної, тихої ночі і всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.